Я дозволяю травмам піти з мого життя. Я дозволяю собі вийти зі стану жертви. Я дозволяю собі усвідомити мою важливість. Я дозволяю собі знайти спокій в душі. Я дозволяю собі забути негативні події. Я дозволяю собі прийняти моє життя. Я дозволяю собі виправляти помилки. Я дозволяю собі тримати увагу на позитиві. Я дозволяю собі зцілюватися. Я дозволяю собі жити позитивно. Я дозволяю собі знати та приймати правду. Я дозволяю собі відпустити минуле.